Kia EV3.
Електричний субкомпактний кросовер Kia EV3 став автомобілем світу 2025 року. Результати конкурсу оголосили під час Нью-Йоркського автосалону. Переможець обійшов у фіналі BMW X3 та Hyundai Inster. Компанія Kia перемагає уже другий рік поспіль. 2024-го нагороду отримав електромобіль Kia EV9.
Це повне підтвердження всього, над чим компанія працювала в галузі електрифікації, а також того, що ми можемо створювати електромобілі для всіх ринків.
Для конгломерату Hyundai Motor Group, до якого входить Kia, ця перемога четверта поспіль. Раніше нагороди отримувала Hyundai Ioniq 6 та Hyundai Ioniq 5. Запас ходу в Kia EV3 найбільший у сегменті – 600 км. Зарядити батарею з 10 до 80% можна за півгодини. Цей конкурс проводять уже понад 20 років. Щоб брати у ньому участь, модель має продаватися мінімум у 5 країнах та на двох континентах. Водночас за рік з конвеєра має сходити щонайменше 10 тисяч авто. Ціна машини повинна бути нижчою, ніж на автомобілі класу люкс. Цього року журі складалося з 96 автомобільних журналістів із 30 країн.